Вітаю, шановне панство. Ви в студії народного аудиту, народний аудитор Юлія Глушко. Я Святослав Дубина. Говоримо про перемогу, про наші перемоги. Сподіваюся, що вони у нас будуть з кожним днем все більше і більше. Зараз хочу, Юля, з тобою поговорити про місцеві бюджети, що там відбувається.
Угу.
У нас міністр фінансів Сергій Марченко вийшов з заявою, що доведеться затягнути паски, що треба зменшити витрати.
А.
Ну, він звертався до суспільства, що суспільству прийдеться зменшувати витрати. Мені цікаво, а як сама влада затягає паски чи ні? Там от е, минулого тижня Київрада прийняла бюджет е, вісімдесят два мільярди, да?
Угу.
Був минулого року, як заплановано, шістдесят п'ять мільярдів, за фактом вийшов, да.
Ну, трошки більше, да. Вони впоралися, да, бо були ж військові, видно, два нових якихось підрозділи відкрилися. І це ж вони в цьому році до першого десятого отримували П Д Ф О від військових.
Угу.
А з першого десятого було, відірвали в них, забрали, перейшло в центральний бюджет. Ми з тобою вже писали ефіри, людям розказували, що був перерозподіл цього П Д Ф О з місцевих рад, забрали на центральний бюджет, а з центрального бюджету на дрони. Але туди, куди вони на дрони, там теж виявилися яйця.
Не знайдуть спеціально навчену людину, яка, як вони люблять казати, освоювати кошти, потоки.
Потоки. Так. Ну, дивіться, Київрада виділила, каже, що один і чотири відсотки свого бюджету на потреби З С У. Що таке потреба З С У, двокрапочка, один і чотири відсотки, ну, ніби один мільярд.
Ще раз скільки? Угу.
І вони там за нього проголосували.
Ну, я чув там сімсот шістдесят мільйонів. Ну, але знову ж таки, це копійки порівняно з вісімдесятьма двома мільярдами.
Ну, трошки то було більше, так. Да.
Я от, до речі, ти мені там е, скинула інформацію, скільки е, збільшились департаменти, будів... департамент там будівництва на дев'ять мільярдів збільшується. Два...
Ж К Х, да? Ж К
А, ні, Ж К Х там мільярд е, з чимось. Я, ти е, роз, розповідай, я зараз спробую знайти.
Да. Значить, я що хочу розказати нашим е, дуже шановним слухачам, е, яких ми поважаємо, що е, Департамент культури і мистецтва забирає на себе один і сім мільярда, фізична культура і спорту один і п'ять мільярдів, Ж К Х вісім і два мільярда, соціальний захист е, сім і вісім мільярда, охорона здоров'я близько шести мільярдів гривень. Я хочу людям сказати, що ви собі трішки так зрозумієте, що охорона здоров'я — це не означає, що хтось піклується про ваше здоров'я і що хтось хоче, щоб ви були не хворими або лікували свої кардіозахворювання. Ні, ні, ні. Туди в охорону здоров'я буде входити і ремонти, і утеплення лікарень, ремонти якихось там воріт, Утримання благоустрій в лікарнях, парки, там, насадження якісь. Ну, тобто це все воно вводиться в таку от статтю. А, з чого буде складатися доходна частина е, київського бюджету? Місцеві податки шістнадцять і вісім мільярдів, а кошти від продажу землі два і вісім мільярди, і податок на прибуток підприємств становить, який зайде в, як доходна частина, сім і п'ять мільярдів.
Це загалом скільки виходить?
Доходна частина, яку вони собі вставили, ну дивися, вони вважають, що доходна частина буде сімдесят два і шість, а видатки на вісімдесят п'ять і три.
Угу. Дефіцит тринадцять мільярдів.
Да, вони це, це завжди створюється, да, такий дефіцит.
Угу.
А ну вони, по-перше, планують, що там десь якусь нерухомість хтось заплатить, якісь податки, або, можливо, якийсь бізнес відкриється серед року, про який вони ще не знають на момент складання бюджету. Ну, тобто вони завжди такий е, собі дефіцит планують.
Ну, тобто, в кращому випадку, якщо вони виконають, якщо ми виконаємо бюджет, то на війну вони на допомогу З С У вони скерують мільярд. Я, я правильно?
Де до мільярда, до мільярда.
Мене, ти знаєш, мене вразив виступ голови фракції Є С Верховної Ради, пана пан Прокопів, Володимир Прокопів. Така.
Можна маленьку добавочку, ти далі про нього розкажеш. Він на минулому скликанні, у минулих серіях, він був секретарем. Він взагалі впливав дуже на визначні речі в К М Д А. Тоді ж вони розділили квоту «Удар» разом з Петром Порошенком, блоком. Він взагалі в минулих каденціях творив чудеса такі.
Ні, ну то, що він розбирається в освоєнні чужих коштів, я зразу зрозумів. І його заява мене взагалі збентежила, ошарашила. Він заявив, що ну, у вас там в загальному бюджеті державному має бути війна, а у нас тут не має бути війни. Взагалі це не наше питання.
У нас метро ламається. Да.
Ну, метро ламається, ти ж бачиш, вони витратили цього року на бруківку на Богдана Хмельницького.
Угу.
Вони ви, е, намагались построїти дорогу в нікуди на Оболоні.
Два мости, ця розв'язочка.
Два мости. Один відкрив, Кличко це взагалі е, міст з нікуди в нікуди, Кличко вже відкрив.
Угу.
Він, на нього не можна не заїхати, не з'їхати, але е, Кличко вже його відкрив.
Ні, ну між є. Ти ж його можеш сфотографувати.
Ну, я його сфотографував, він навіть вже в та, учебники в якомусь інституті в та, Німеччині попав, як приклад, як не треба будувати. Тобто технічний університет на, на цьому прикладі Студентам показують, як не треба будувати мости, розумієш?
О, бачиш, вже покращення. Ми вже показуємо людям, да. Угу.
Самий дорожчий міст в світі. І, знову ж таки, це остання випадок, коли на Деміївській почало там, метро, метро затоплюватись. Ми з тобою говорили, що треба вже гондоли купляти вмісто вагонів.
Угу. Я не бачила ще.
Так там, там же ж земля просідає. Там, ну, тобто нам намагалися запевнити, що це плановий ремонт, що все, все йде за планом.
Угу.
Але там кіоски на Деміївці провалюються, асфальт провалюється.
Угу. Ну, договори за героя Кобзона, да.
І Прокопів, Прокопів сказав, що їм якраз на цей метро не вистачає коштів в бюджеті, що треба, ну, я не знаю, може ти мені розкажеш його попереднє походження, але з тою ухмилкою, так, так як він це заявив, з тою радістю, що в Київ буде, знаєте, висловлювання, що це наша корова і ми її будемо доїти самі.
Угу.
Вони навіть не, не бояться ні Бога, ні чорта. От у нас приклади, що депутати вже заходять з гранатами, кидають, тому що ну, фактично не, не чують суспільство.
Угу.
Люди кожну суботу голосують, виходять, мітингують, що треба.
Угу. В четвер було мітинг, навіть минулому, минулому тижні, да, приїжджала, да.
Да, там навіть бійці на розбитих автівках приїхали продемонструвати, на чому доводиться воювати. Розумієш, їх нічого не лякає. Я от не розумію, знаєш, чим це все може закінчитись, тому що, знову ж таки, ніхто не, ну, не дивиться правді в очі. Вони, як от і в тому відео в селищній раді, людина зайшла вже з гранатами, і вони все рівно настільки, знаєш, от жадібність з'їла їх очі, що вони навіть не бачать, <laughs> не бачать прямої загрози.
Угу.
І от цей Прокопів, це от е, така пряма демонстрація, що люди е, навіть е, перед страхом самознищення, вони все рівно готові вкрасти останнє.
Ні, ну цинізм це такий, знаєш, щит. Люди, це не такий, знаєш, захисний щит. Ну, давай я тобі похвалюся, щоб тобі було приємніше, бо нам ж треба в ефірі, крім Київради, розказувати і других нормальних людей. Ну, дивися, Львів а також виділив один мільярд і бюджет також на військових.
Також на військові потреби.
Ну, але бюджет Львова чуть-чуть інший, да, як ми догадуємося. І сто п'ятдесят мільйонів виділили Чернівців. Чернівців бюджет річний чотири чотириста, чотири мільйони, чотири мільярди чотириста вісімдесят три мільйони. Десь такі чотири з половиною мільярди бюджет і у Черкас. А Черкаси я ще не бачила. Так от Чернівці виділили сто п'ятдесят мільйонів із свого бюджету.
Це який виходить відсоток?
сто п'ятдесят мільйонів. Але там ще йдуть зараз у них тріння, я не знаю, чи вони закінчилися. Вони хотіли із доріг двісті одинадцять мільйонів перевести туди, але я не бачила ще інформації, чим там їхні історії це закінчилися. Значить, що відправляє Львів? Львів відправляє на В С У один мільярд, на освіту чотири і сім мільярди, на медицину і соціальний захист вісімсот п'ятдесят один мільйон, критична інфраструктура вісімсот сімдесят три мільйони. Ну і резервний фонд у них там, як вони його створили для того, щоб впроваджувати якби, ну, ті атаки, які будуть типу ворогом, і вони собі зробили, значить, отакий бюджет. І з такого, що ще цікавого, в Одесі дванадцять і шість мільярдів бюджет Одеси. Одеса виділила на загальний фонд собі сформувала з дванадцяти, доход, доходи бюджету дванадцять і три мільярди, а витратна частина дванадцять і шість. Спеціальний фонд вони вважають, що вони будуть використовувати із сумою двісті дев'яносто три мільйони. А видатки вони зафіксували в сумі дванадцять і чотириста, дванадцять мільярдів чотириста сімдесят сім мільйонів. Що цікавого, вони показують, що резервний фонд аж чотирнадцять відсотків. Чогось вони собі сформували, я в других такого не бачила. Збільшили вони освітню субвенцію і чогось прийняли ще до грудня. шістдесят один відсоток бюджету Одеси – це зарплати медпрацівників, освітян і оплата комунальних послуг і енергоносіїв.
Так а скільки вони на З С У планують?
Один мільярд, мільярд, один мільярд, да.
Мільярд. Всі по мільярду, так? Да?
Дніпро один мільярд, да. Дніпра бюджет сімнадцять мільярдів гривень. Ну, то такі от коротенькі новини із регіонів. А, але, можливо, не всі знають, в Дніпрі будується військове виробництво, і вже деякі почали випускати деякі міни деяких діаметрів. І тому, якби, якщо тут критично підходити до Філатова, який, ну, заслуговує критики не менше, ніж Прокопів, але він не дозволив навіть Філатову сказати собі такі фрази, що ви собі, а ми собі. Може, того, що Філатов трошки ближче до фронту, да.
Фронт просто ближче, і от ти навела приклад, я, <laughs> я таки подивився, що чим ближче до лінії фронту, ти, тим більше відсоток. Якщо Київ один відсоток, Чернівці, Черні, Чер, яка там?
Чернівці сто п'ятдесят мільйонів, Чернівці там десь чотири п'ять мільярдів.
Да. три і чотири відсотка, то вже Дніпро вже підходить до десяти відсотків. Тобто, чим ближче до е, лінії фронту, тим більше е, та, свідомість, да, з'являється свідомість.
До лінії фронту, так. Угу. Бажання допомогти армії, так? Угу.
Ну, е, виходить, що Ки-, до Ки-, поки до Києва не дійдуть знов росіяни, Київ не зрозуміє, що війна не закінчилась.
Ну, диви, дивися. Угу. Ну, давай будемо нашим людям розказувати, що треба розка- розказувати. Чим швидше ми всім розкажемо, всі зрозуміють, що на сьогодні головна наша мета – перемогти, а значить допомогти військовим, а значить дати більшу можливість витрачати бюджети з наших податків, це ж наші податки. Навіть те, що ми отримуємо ззовні, то вони це дають людям, народу України, який героїчно бореться. Добавлю, може, я там пропустила, а Львів тринадцять мільярдів бюджет і один мільярд на В С У, це сім і сім відсотків. Як ми вже з тобою пройшлися, що крім е, Київради всі інші виділили адекватно. Більш-менш, ну хотілося б більше, так?
Ну, я б не сказав, що це адекватно. Знову ж таки, моя позиція, що всі кошти мають бути спрямовані, має бути заблоковані от, фінансування клумб, стадіонів, тобто все, що не...
А премії, а, а премії сто п'ятдесят відсотків.
А?
Сьогодні зустріла Манківська О Т Г, а, почала виступати проти свого мера і проти всіх своїх там адміністраторів, які собі назначили півтора мільйона в бюджеті, заклали собі премії, а на В С У сімсот тисяч.
Ну, ти бачиш, у нас от був, знову ж таки, приклад, коли людина, депутат, депутат зайшов з гранатами. Знову ж таки, там обговорювалось підвищення зарплати, премій людям.
Так, сама премія, да. Угу.
І там є попереднє відео, де піднімали якраз питання, що, що, що ви робите? Ви спочатку забезпечте наших односельчан
А амуніції, так.
да, квадрокоптерами, тепловізорами, а потім нараховуєте за цю роботу собі премію.
Угу. Угу. Да. Да, самі да, за, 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 зароб-, заробляти треба, а не отримувати. У нас, до речі, така проблема взагалі всеукраїнська. Оці всі е, креслозаймачі, які окупували кресла і приміщення місцевих е, рад, вони ж туди приходять отримувати зарплату, а не заробляти. Вони не знають, як це заробляти ту зарплату. Така от у нас біда трохи є.
Ну, ти, ну, не знаю, я у тебе запитаю твоє бачення всього цього. У мене розуміння, що у наших можновладців напроч немає емпатії. Вони, от, на прикладі, чому, наприклад, Київська міська рада, знаєш, не відчуває потреби в допомозі З С У. Тому що двадцять четвертого лютого, я це знаю напевно, тому що я тут був, не, замість того, щоб тікати, пішов в воєнкомат. І ми бачили, що жодного чиновника там, рівня Київської міської ради, всі установи Поліція, прикордонники, навіть, а, я не пам'ятаю, хтось мені розказував, навіть воєнкомат, Київський обласний воєнкомат Київської області не працював, втікли.
Угу. Не працював.
Туди зайняли хлопці, і потім вони через місяць приходили, просили дати їм справи, допустити.
Так, а да. Да, да.
Тобто навіть Київський воєнкомат, обласний воєнкомат втік, розумієш?
Так, а, а, а як ми могли?
Вони...
Дивися, от він втік, а де протоколи? Чому ми не подали на них в суд? А чого ми їх не звільнили? А чого ми не зробили розпис штатний? У нас, нам все дозволено. Дивися, і працівникам, дивися, це була наша проблема. Ми не довели справу до кінця, і ми не показали всьому суспільству, що раз людини немає під час війни, людина має просто, ну, десь там, десь не, не тут бути, вона має повернути кошти, довірені в заробітній платі, довірені в тих преміях. І я взагалі вважаю, що кожен, хто на держслужбі, і кожен, хто у нас на утриманні, хто на утриманні наших платників податків, любий бюджетник, він має відповідати тими коштами, які він отримав. Так само, як ФОП. Майном і своїми коштами. Він їх не заробив, він їх просто отримав. А віддай, ти ж не можеш його відпрацювати. Ти, ти не можеш ефективно працювати. Тебе навіть нема тоді, в той момент історичний, для якого ми тебе годували оці всі тридцять років.
Ну, у мене більш радикальна пропозиція, я вже говорив, що на посадах зараз в державних органах, в місцевих органах мають бути державники. Для того, щоб люди продемонстрували свою державницьку позицію, у нас єдиний є тест – це на державність, це готовність віддати своє життя за цю державу. Тому кожен народний депутат, кожен чиновник має опинитися, те, що не відбулося під час двадцять четвертого лютого, так як вони втекли, мають опинитися на передовій, відчути, що таке без зброї, без Б К, без квадрокоптерів, тепловізорів воювати. І тоді більш буде усвідомлення, як це потрібно робити. І ми зразу вирішуємо цим питанням ротації. Якщо от зараз піднімається питання, люди, що воюють більше двадцяти місяців, двадцять перший місяць іде, немає ротації. Є чиновники, які державники, які пішли на державну посаду. І основне зараз це забезпечення безпеки держави. Якщо вони не готові е, захищати, значить вони мають залишити свої посади і ніколи більше повертатися на державну посаду не мають бути. Тому що е, емпатія, вона не е, Знаєш, не, ти не можеш придбати її. У тебе або вона є, або, або її нема.
Дивися, ти говориш про репутацію. Дивися, ти зараз говориш весь час про репутацію. Для них слово репутація не існуюче, вони не знають, як воно пишеться. Дивись, для того, щоб сумлінно вони щось виконували, їм треба визначити, що вони мають віддати за свою несумлінність. Крім репутаційної складової, вони ще мають розуміти, що будуть відповідати матеріальною складовою. Знаєш, що зараз зробив оцей новий президент в Аргентині? Да? Цей Хав'єр пан. Він взяв і зробив а, таку аудит хронометражу робочого часу усіх кабінетних чиновників. І виявив, що дев'яносто два відсотки з них нічого не роблять і не відповідають тому хронометражу, тобто ефекту нема. Не те, що кей пі ай, кей пі ай само собою нема, а немає навіть ка пе де. Тобто вони приходять і весь день нема нічого, ніяк виміряти, нема що виміряти з їхньої ефективності. Я би така, щоб нам провести такий самий аудит робочого часу, хронометраж. От коли я на виробничих підприємствах працювала, як економіст у мене був хронометраж, і я виходила і в різні виходи, там день, зміна, нічна зміна, і робила в розрізі одної години виробіток бригади. І порівнювала їх. І таким чином я оцінювала одну годину або там скільки ящиків коштувало на упаковці, скільки там кілограм якогось, якоїсь сировини грузчику. Да? Тобто я хронометражем ходила і спостерігала оцей робочий день. У нас же ж хто це зробив хоч коли-небудь? Яка ефективність отих департаментів в Київраді? Ти якби бачив департаменти, наприклад, у Черкасах є департамент парків, департамент озеленення, департамент благоустрою, і вони всі займаються рослинництвом, розсадництвом. Така сама історія не тільки в Чер... в Чернівцях, така сама історія. Там окремо вони створили департамент, який собаками займається. Давай почнемо з того, що ми спочатку скорочуємо, аналізуємо, навіщо вони. Військових ми перевіряємо на момент їх реакції на двадцять четверте лютого. Раз їх не було, ми їх не перевіряємо, їх немає. Оце люстрація. Знаєш, от їх не було на робочому місці двадцять четвертого липня. Оце і є точка люстрації. Перевіряємо департаменти, ефективність департаментів. Навіщо департамент Ж К Х, коли немає бригад самих будівельних, а вони їх наймають через тендера?
Причому це дуже просто робиться, береться в Київстарі, який вже, слава Богу, запрацював, роумінг, де вони знаходились з двадцять четвертого там по там, шосте березня, і все зрозуміло, хто був на робочих місцях, а хто не.
Ну ось бачиш. Да, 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 да. І все.
не.
Так, так, от, так давай зробимо таку ініціативу, що буде постанова, по якій перевіряється роумінг, людям нічого доводити не треба. Місце перебування, локація автомобіля, роумінг, І ми побачимо також, якщо там люди захотять щось докласти, довести, що вони молодці, у нас є штрафи поліції, нам поліція скаже, хто, де, що, хто.
Ну, у нас зараз, зараз народилось три пропозиції.
Да. Да.
Перше – це матеріальна відповідальність. От як ФОП е, своїм майном відповідає, так і чиновник за свої дії має відповідати майном.
Так. Як ФОП відповідає всім своїм майном, так. Має відповідати своїм майном.
Так. Друге питання. Де ви знаходились двадцять четвертого лютого?
двадцять четверте. Люстрація по двадцять четверте лютого.
От. Е, можна, знаєш, як от е, під час війни, е, хто хоче, бажає іскупити свою вину кров'ю на фронт, і ви зможете повернутися знову до управління державою.
Будь ласка, на фронт. Так, да. До свого кабінету.
А от. Так. І е, ну, е, фактично всі, хто е, хоче прийняти участь в будівлі країни, у нас є багато добровольців, які пішли, вони вас замінять, вони точно знають, що треба, що треба на фронті.
Та з великим задоволенням, знаєш, таке кей пі ай і будуть відпрацьовувати за, за для України, і вони будуть працювати системно, ефективно, прогресивно і перспективно.
Так. Тому е, наша відповідь е, пану Марченко, що е, перед тим, як е, затягувати паски е, суспільству, е, радимо за, чиновникам затягнути паски, от, щоб на цих пасках на нових мостах не повісили вас. Такі нам рекомендації пан, пана Марченка.
Мости є, паски знайдуться. Дякуємо вам за ефір.
Ви були в народному аудиті. От такі у нас рішення. Сподіваюся, що люди приймуть правильне рішення, що робити з їх чиновниками. Підписуйтесь на канал Юлії Глушко, Народний аудит.
На Святослава Дубину.
Да.
Дивіться нас, задавайте питання, ми будемо, ми будемо відповідати і ми будемо писати все, що вам буде цікаво. Цінуйте людей, які працюють з цифрами, які працюють для України, які дають вам розуміти, що таке наша Україна. Ми не про психологію, не, ми не про взагалі, у нас завжди, завжди є цифра і ми відповідаємо. Ви ж знаєте, ми пишемо в ДСУ скарги, ви ж знаєте, що ми ефективні. У мене за минулий тиждень майже мільярд відмінено тендерних закупівель. Будьте з нами, будьте як ми, а, а може будьте кращими за нас.
Слава Україні!
Героям слава!